Зараз з нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, добрий день.
Доброго дня.
Ну, дивіться, така трохи бентежна ситуація, тому що з одного боку ми е, кажемо, що народ Грузії начебто підтримує Україну, також є Грузинський національний легіон, який воює у цій російсько-українській війні на боці України. З іншого боку, грузинський уряд приймає таке рішення, будуть транзитом пускати через свою країну росіян, аби вони могли погрітися у тепленькій Європі, яку вони так сильно не люблять. Тут настільки багато ницості з одного боку, що не знаю навіть за що конкретно зачепитися. Давайте розпочнемо з того, чому прийняли таке рішення.
Ну, керівництво Грузії, воно ж достатньо знаходиться під контролем колишнього мільярдера пана Іванишвілі, який свої статки заробив в Росії. Він був один з акціонерів «Газпрома». І, звичайно, що тут джаз-бізнес, немає нічого. Хоча такої необхідності, в принципі, у росіян не було, тому що вони, в принципі, за бажанням могли літати, наприклад, або через Туреччину, або літати через Дубай чи інші країни, які приймають російські літаки. Але тут, ну, Грузія ж заробляє не тільки на цьому, вони в тому числі є одним з хабів, з хабів, які а, організовують імпорт товарів, які недоступні для Російської Федерації, і в тому числі є транзитною зоною через Туреччину, тому що в Грузії активен в тому числі турецький бізнес. Тому така позиція грузинського керівництва, хоча я не, я ще не виключаю тут ще політичний момент. Чому? Тому що, в принципі, такі польоти росіянам, особливо, як я сказав, не потрібен, але це, знаєте, як в е, ознака такого васалітету, так, які змушують росіяни робити того ж самого Іванишвілі, щоб показувати, що е, навіть така країна, яка піддалася російській агресії, вона змушена це робити, тобто нагнули, як люблять говорити росіяни. Плюс показують, що начебто немає такої от е, ізоляції, про яку часто говорять. Ну і звичайно, що третя мета, яку в, е, переслідує Росія, це поставити хрест на е, інтеграції Грузії і в НАТО, і в Є С.
Так, і тепер Росія може сказати, коли будуть казати, дивіться, проти вас весь світ, вони скажуть, та як же весь світ, дивіться, ми літаємо через Грузію, куди хочемо, у нас є і в Туреччині, і тут ми скрізь, у нас є собі такі зв'язки. А між іншим, ще вчора Грузія хотіла, хотіла до Європейського Союзу, а тепер вона пропускає наші літаки, тому, в принципі, не все так погано. Щодо економічної складової, чи можна назвати це вигідним, вигідною справою для Грузії?
Ну, для Грузії навряд чи, для окремих бізнес-структур точно. Ну, дивіться, тут ще невідомо, що Грузія і Іванішвілі міг за це отримати особисто. Тобто, тому, як я сказав, це принцип васалітету, який реалізує Росія. Вона показує, що не все так однозначно, як вони люблять говорити. Вони показують, що, ну це, знаєте, це ж давня, давня традиція росіян – зробити комусь боляче, так, а потім а, отак от публічно роз'ятрювати цю рану, показують, що а ми можемо це робити в тому числі. Ну і плюс, як я вам сказав, це удар дуже досить потужний по євроінтеграції Грузії. Чому? Тому що в очах європейців і американців Грузія стає ненадійною країною з нестабільною демократією. А вони намагаються брати країни якраз от зі стабільною демократією, з якимись там принципами, які відповідають в тому числі принципам Європейського Союзу. Ну, я впевнений, що Грузія більше заробляє від туристів, які приїжджають, приїхали вже в Грузію, ну там за різними оцінками приблизно триста тисяч росіян. Ну це десять відсотків населення Грузії фактично. Плюс транзит, який з Туреччини, наприклад, підсанкційних товарів. Або Грузія сама імпортує ті товари, які раніше не імпортували, для того, щоб перепродавати росіянам. На цьому вони значно більше заробляють, тому що там більше людей в обслуговування цих схем залучено, тобто створюються якісь робочі місця, ну в тому числі в сервісі, наприклад, коли заїжджають триста тисяч, триста тисяч росіян, це створення, збільшення внутрішнього попиту, це зростання економіки, особливо для такої маленької країни, як Грузія, і для Вірменії, до речі. От подивіться на статистику Вірменії, коли туди переїхали росіяни, у них там економіка якісь шалені темпи показує, там чи під п'ятнадцять, чи під сімнадцять відсотків.
Так, так. Ну,
Це якраз говорить, що Грузія, ну і так отримує зиск, але відновлення, відновлення е, саме е, авіасполучення – це більше, більше політики тут. От тут, ну точно більше політики, тому що такого прямого зиску немає, тому що вони ж по суходолу можуть приїхати.
угу.
А от і, наприклад, приїхати по суходолу з Грузії летіти в інші країни. Це я впевнений, що тут є і політичний підтекст таке, нагнули. От подивіться, у грузин ми забрали територію, а вони все рівно приповзли ж до матушки Росії, так?
Угу.
От дивіться, навіть вони прийшли і не хочуть на свій захід. Це політично на російську аудиторію працює.
Якщо це е, більше про політику, українська реакція мусить бути якась на це?
Ну, ми ж санкції на них запровадили, по-моєму, так?
Угу. Так.
І у нас більше, ну, реакція на так.
Я маю на увазі зараз якісь політичні заяви, або заклики, або ще щось. Е,
Ну, діє, діє, щось діє, звичайно, в цьому напрямку, то для того, щоб показувати свою позицію. Ну, я це правильно, знаєте, не треба, треба бути завжди жорстким і принциповим, тоді всі поважати будуть. Тоді, знаєте, грузини більше там, ну, грузинська влада більше винна буде Україні за зняття цих санкцій.
Пане Тарасе, а оці от санкції ен зе ка, вони якось допоможуть, можливо, накласти все-таки санкції від європейських або від інших компаній, країн?
Ні, ні. Ну дивіться, ну, по-перше, почнемо з того, що НАЗК не має права складати ніяких списків. Це не входить в коло їх повноважень. Я от нещодавно сам ще, ще раз уважно вивчив закон від чотирнадцятого року, там немає ніяких... Це суто номінальне, це таке, знаєте, показати, що вони активно працюють. І ніяких юридичних наслідків, в принципі, це немає.
Зрозуміло. Що ж, пане Тарасе, ми дякуємо вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.